Так, всім мої найпалкіші вітання. Е, як я й казав, якщо є можливість, треба людям допомагати. Отже, якщо є можливість, треба спільними зусиллями допомагати. Тому я, Денис Маганов, там ще пливе Кондуракіон.
Вітання.
Пливе, бачите? В прямому смислі слова пливе. Коротше, ми зараз йдемо в магазин скуплятися людям, які сидять без світла, без води, без інтернету. А люди, які потребують дійсно допомоги в Вишгороді. От, доповідаю вам, п'ять тисяч гривень фонд,
Це передав е, я від фонду «Фундамент нації», нашого фонду. Зараз Олексію, зараз ми їдемо скуплятись.
бо не працюють касові апарати, нічого, тому зараз їдемо налічкою шукати, скуплятися воду людям, ну, ви ще там скидайте і, будь ласка, ну, долучайтесь, тому що дуже багато стариків зараз звертається знову до, за допомогою, особливо з того будинку, який постраждав. Е, ліки люди просять, заспокійливе, до речі, просять, воду просять, е, вологі серветки просять, е, хліб пишуть, ну, таке самі необхідні речі. Тому зараз їдемо, скупляємось і веземо. Е, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два номер моєї картки. У Дениса номер картки на Фейсбуці. Я просто не можу робити пости в Фейсбуці.
Ну, наш фонд, е, <laughs> наш фонд спонсорується <clears throat> більше підприємцями, так як ми, наш фонд побудований на підтримки з підприємцями, тому ми активно не відкриваємо збори.
Як, якби влада не давила підприємців.
Ми, да, да, так ми, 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 ми питаємо щось допомогти. Єдиний збор, який був, до речі, недавно в е, честь мого дня, на, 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 дня народження, як я озвучував, це був збір на фліски. Ми зібрали там суму, я прозвітую, і вона помножена на два за счет наших партнерів. Тому ми зараз заказуємо фліски, фонд наш.
Звер... Денис звернувся до мене за флісками, того що дуже ціна хороша, то що я брав у Турції. Е, приїжджає партія мені флісок, приїжджає партія Денису флісок, і він також відзвітує. Тому, друзі, всім велике дякую за людяність, за долучення допомоги. А ми, а ми пішли.
Поїхали, якщо <laughs> доїде.
А ми, а ми побігли, тому що я вже замерз, я мокрий, як собака. Е, все, всім миру, щастя, злагоди, терпіння. І влада, харе скиглить. У нас все є. Харе нас держать без води, без світа, е, без, е, ну ладно, інтернету. Бо ми до вас прийдемо і гріться, і миться. Бо я точно знаю, у кого світ є і вода є. На Чорнобильській е, багатоповерхівці, видите ли, гандон штопаний нардеп живе, так там світ ніколи не виключають. Це вибірковість чи демократія? А так все хорошо, прорвемося.
Бізнесу взагалі зараз дуже тяжко працювати. Ми зараз, скажу, допомагаємо з, з останніх сил, але дуже-дуже тяжко. Нічого не працює. Вчора у нас день повністю закритий, оренда капає, все капає. Ну, не знаю.
Зато з перевірками чітко приходять.
А податки зараз заплатив. Ось перше число знову платив. Тобто
Ніякої не компенсації, ні канікул, е, нічого не дають бізнесу. Ні малому, ні середньому. А, до речі, бізнес зараз як ніколи теж допомагає.